Капеланське благословіння на 4 лютого 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус війшов в Єрусалим в славі своїй. І люди, які його зустрічали, стелили одяг перед Ним, гілки зрізали і стелили, і викликували: «Осанна вишніх тому, хто гряде в ім'я Господнє, Осанна царству Сина Давида, яке створюється в ім'я Господнє. Осанна вишніх», всі вигукували і всі славили Бога і того царя, який входив в Єрусалим. І ви знаєте, хоча пізніше багато з цих людей кричали «Розіпни, розіпни», буквально через 3-4 дні. Але все одно, знаєте, наша природа, наша сутність, коли бачить праведника і бачить Божу сутність, вона все одно хоче вигукнути «Осанна вишніх». Звичайно, потім ми зіпсовані своїми гріхами і пристрастями, що можемо не бачити і не помітити в тому ж самому праведності і Божості сутність її. Надумати собі, що це неправедно, неправедне і погане, і тоді знищувати в собі. Але все одно Божа правда, Божа істина завжди буде вона завжди переможе, вона завжди проб'є будь-які, знаєте, забори, застереження, будь-які завали, які її хочуть заховати. Кожній людині в якийсь момент все одно прорветься, вона побачить Бога і вигукне «Осанна вишніх». Це у кожного з нас внутрі закладено, бо ми створені за образом і за подобою Божою. І коли це стається, тобто Божість приходить, наближається до нас, наша сутність прорве всі ланцюги, порве всі двері, відкриє, залізні чи які вони там не були, всі тюрми зламає, темниці, але прорветься на свободу, на світло і вигукне «Осанна вишніх». Амінь.